Чи скоро завершиться війна в Україні? Ситуація на сьогодні. Сила. Україна в стані виснаження, але внутрішньо незламна. Це не про героїзм на плакатах. Це про здатність триматись, коли сил майже не лишилось. Карти показують, ми ще стоїмо, бо маємо гідність. І це опора. Яким буде 2025 рік? Десятка жезлів. Рік тягаря. Без полегшення. Це період, коли тиск максимальний. Фронт, тил, економіка, психіка – все працює на межі. Жодного натяку на припинення бойових дій у 2025-му, тільки загартування. Але якщо ми його пройдемо, відкриється щось інше. Почни з підписки на TikTok та Instagram. За консультацією пиши в Instagram Direct, TikTok або переходь за посиланням нижче. Що може змінити ситуацію? Колісниця. Зміни прийдуть не ззовні, а зсередини. Це карта контролю, рішучості, стратегічного прориву. Якщо держава навчиться керувати ритмом, а не плисти за ним, хід подій зміниться. Це не карта дива, це карта відповідальності. Перспектива 2026-2027. Сімка пентаклів та двійка мечів. Це поворотний момент. У цих роках може з'явитися шанс на паузу. Не мир, не перемога, але тиша, яка дуже схожа на припинення бойових дій. Якщо країна пройде 2025 і збережеться як система, війна може перейти у повільну заморожену фазу. Що нас тримає? Зірка. Це не про надію як мрію, це про вектор, про бачення майбутнього, заради якого ми все це витримуємо. Це карта світла, яке не згасає навіть у пітьмі. Що потрібно робити? Король Пентаклів. Працювати системно, думати про тил, економіку, ресурси, тримати спокій. Це не про емоційне вигоряння, це про практичну силу. Якщо кожен робитиме своє, ми пройдемо. 2025 не принесе завершення війни. Це рік випробування на міцність. Але якщо ми його вистоїмо, у 2026-му, 2027-му з'явиться шанс на затишшя. Не казка, не капітуляція ворога, але пауза, яка буде дуже важливою. І тільки ми вирішуємо, чи зможемо до неї дійти.